Але я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав і виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робить, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денег. Отстрою. Вони такі, так, да, ні. Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав, давай я тобі конем огород, а ти мені тоді -то зробиш. А в мене немає такого. -то. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда Ну, давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставки рибу розвели А, Ось тобі удочка. На лови ми тебе навчимо, як ловить. І ти це словиш рибу, і даже тобі в сусіднє село не надо йти продавати, ми у тебе ж викупимо рубу, бо у нас так багато риби ми всю і словити не можемо. надо щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300 не знаю, чого 300 бджіл. Дай 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.